триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто п'ятдесят восьмий. Бог – батько для всіх. Ви знаєте, що одного разу Ісус почав вчити своїх учнів молитися. В Матвія, шостий розділ, дев'ятий вірш сказано: «Ви ж моліться так. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє». В цьому вірші перший раз Бог показав принцип ефективної молитви. Принцип ефективної молитви в зверненні «Отче наш». Але це не просто слова. Це не слова, які показують, я звертаюся, ну, до батька, назву його Отче або Батько мій. Це суть. Тому що батьківство батька, Отця, тобто Бога до нас, воно приносить величезне благословіння. Коли я розумію, що я не сирота, коли я розумію, що я син, я дитя Боже, це робить і змінює мене повністю. В Ісаї, шістдесят третій розділ, шістнадцятий вірш сказано: «Тільки ти, Отець наш, ти, Господь, Отець наш від віку, ім'я Твоє – Відкупитель наш». І так, дві функції, які відкриває батьківство в нашому житті, як благословіння Бог відкриває. Перша – Він створив, друге – Він викупив. І так, перше – Він створив. Бог є джерелом благословіння. Батько каже, я є твоє джерело. Ти не самотній, ти не одинокий. Навіть якщо весь світ тебе відкинув, я приймаю тебе. Я даю тобі втіху, я даю тобі натхнення, я даю тобі життя. Я відкриваю для тебе дорогу. Ти викуплений, ти, за тебе заплачена ціна кров'ю Ісуса Христа. Ти з цього моменту, знаючи, наскільки висока ця ціна, ніколи не вір в брехню диявола, який говорить, що ти ніхто і звати тебе ніяк. Тому що ця ціна – смерть і воскресіння Ісуса Христа. Це сама висока ціна, яка коли-небудь була запропонована за життя людини. А Він її запропонував і виконав для кожного із нас. Тому батьківство Бога в моєму житті грає ключову роль. Я зрозуміла, що я не повинна бути одинокою, я не повинна страждати і плакати, я не повинна переживати, бо батько йде попереду, а я за ним.
Минулого разу ми говорили з вами, що батьківство передбачає забезпечувати, охороняти, вчити, назідати, наставляти. Батько – це той, хто керує, це той, хто обнімає, це той, хто покриває, це той, хто несе мир, це той, хто навчає. У мене Батько Небесний, у вас Батько Небесний. Великий Бог, ваш Батько. Ви не самі, ви не покинуті, ви не залишені. І нехай це слово, воно підбурює або піднімає зсередини вас, щоб протистати будь-якій брехні. Я не такий, я недалекий, я закинутий, я залишений, я зранений. Протистаньте цьому, прийнявши Бога як джерело свого життя, як Спасителя, як, викуп, як того, що, хто викупив, хто заплатив дорогу ціну. І в Івана, двадцятий розділ, сімнадцятий вірш сказано: «Не торкайтеся мене, бо я ще не зійшов до Отця мого Небесного». Ми можемо називати Творця батьком, дякуючи йому за те, що оця жертва через Христа була прийнята ним. Тому Ісус і сказав: поки що не торкайтеся, бо я йду до Батька Небесного, як той, хто заплатив повну ціну. І коли я уже це звершу, прийде ця благодать на цю землю, і ви зможете жити повноцінно, благословенно, щасливо, використовуючи як благо саме це, цей момент викуплення, використовуючи як благо.